Розпочинаємо з інтерв'ю з експертом, який є з нами скайпом. Це Іван Плачков, міністр енергетики України у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, а також дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Вітаємо вас, пане Іване. Слава Україні!
Да. Героям слава, вітаю всіх, доброго здоров'я всім.
Давайте будемо е, так загальніше, але говорити про те відразу про нашу енергетичну систему українську. В якому вона стані зараз, на вашу думку, експертну?
Ну, е, в критичному стані, вкрай критичному стані.
Наскільки цей стан критичний?
Да, да, критичний. Чому? Тому що було сім потужних е, ударів, сім потужних ударів по енергетичній інфраструктурі. Зруйновано дуже багато об'єктів, це і генеруючі потужності, це і е, розподільчі потужності, підстанції, це високовольтні лінії електропередач, розподільчі лінії. Тому ситуація вкрай критична, але ми бачимо, що енергетики постійно відновляють, вони обладнання ремонтують і подають електрику споживачам, але йдуть знову удари, енергетики знову відновляють. І тому на сьогодні ситуація ще дуже складна, тому що вже немає обладнання резервного, бо використано майже все резервне обладнання, і трансформатори, вимикачі, особливо ті, що виготовлюються і п'ять місяців, і шість місяців великої потужності, от ці об'єкти. Тому ми, я сподіваюся, що протиповітряна оборона, противоракетна оборона посилить, я впевнений в цьому, оборону от інфраструктурних енергетичних об'єктів і е, ну, таких більш відключень масштабних, масових не буде. Я було вчора, тому що вчора е, із-за пошкодження обладнання відключились і всі атомні електростанції, і Хмельницька, Рівненська, і Південноукраїнська, гідроелектростанції. Зараз енергетики відновляють станції атомні в пускових режимах. Я думаю, що на ранок вони вже будуть в сіті, будуть подавати електроенергію, но ситуація залишається такою дуже критичною.
Ну, от ви кажете наступний ранок, і справді зараз в телеграм-каналах багато інформації з'являється про те, що ну, завтрашнього дня має стати легше, і ціла наша держава має видихнути, в тому числі і Київ, який, ну, судячи з інформаційних повідомлень, якщо не брати до уваги міста, які безпосередньо на лінії фронту знаходяться, постраждав чи не найбільше. А скільки часу потрібно, щоб полагодити Ну, от яка кількість відсотків? Ми постійно чуємо, там шістдесят відсотків інфраструктури енергетичної не функціонує, сорок відсотків не функціонує. Яка кількість в відсотковому розумінні енергетичної інфраструктури має працювати для того, аби вся країна, ну, плюс-мінус працювала в звичному режимі?
Ну, е, ви знаєте, ви сказали плюс-мінус, і от в цьому, в цьому зарита собака, розумієте? Е, <clears throat> що означає, зараз хвилину, що означає, е, що вся країна працювала? Ви маєте на увазі, щоб споживачі всі були забезпечені електроенергією без віялових відключень, в повному обсязі, і е, бажано, щоб вона була дешева. Я думаю, що це буде не скоро. Я, е, е, ну, я вважаю, що потрібний, е, потрібен час і е, для того, щоб повністю відновити, е, це можливо тільки, я думаю, що восени наступного року. Но при умовах, якщо зараз запрацює Рамштайн енергетичний, якщо негайно сьогодні-завтра українські енергетики отримують кошти, це повинен бути Світовий банк, Європейський банк, кредити, і вони замовлять обладнання в таких компаніях, як Siemens, Alstom, General Electric, південно-корейських компаній, японських, щоб вони почали виготовлювати це обладнання, яке буде через півроку, там шість-сім місяців, а потім енергетики будуть його монтувати і налагоджувати для того, щоб воно працювало. Енергетичний комплекс – це дуже високотехнологічний, технологічна річ, і вона дуже складно працює. І тому тут такі задачі, вони не лінійні, вони дуже-дуже складні, но ми знаємо, що енергетики відрізнялись завжди високим професіоналізмом, відповідальністю, героїзмом, організованістю. Вони будуть максимально робити для того, щоб забез... Но, но є проблеми. Проблеми з обладнанням, якого немає. І, на жаль, в європейських країнах сьогодні на складах немає цього обладнання. Бо багато країн працює на інших класах високої напруги на цьому, на цьому обладнанні. Його треба замовляти, а потрібні кошти.
А скажіть, будь ласка, от особливо на заході України, там у, у простих мешканців, громадян, які, ну, не є фахівцями в енергетичній інфраструктурі, виникає часто питання, і нам, як журналістам, також їх задають, а є взагалі якийсь варіант зараз, ну, враховуючи цю ситуацію, починати брати електроенергію за кордону з країн там, умовної Польщі, ну, про Угорщину не говоримо, там є Словаччина кордон, ну, тобто от країни, Румунія, врешті-решт, країни, які для нас є, знову ж таки, готові нам допомагати?
Так. Така можливість є, і ми знаємо, що ми двадцять третього лютого е, Україна приєдналась до європейської енергосистеми. Ми зараз працюємо паралельно. І е, ми пам'ятаємо, що Україна експортувала достатньо великий обсяг електроенергії е, от до жовтня місяця. Зараз Україна не експортує, вона може імпортувати. Но ми, ми можемо брати цю електроенергію на кордонах Словаччини, Польщі, Румунії і так далі. Ну, для того, ну, її треба транспортувати, її треба е, протранспортувати в інші регіони. А у нас проблема з підстанціями і з високовольтними і розподільчими мережами. Ми можемо купити, да, вона дорога, ми її купимо, нам будуть допомагати. Але у нас немає, у нас е, зруйнована інфраструктура, яка транспортує цю електроенергію. Особливо ситуація дуже важка в центральному регіоні, в центральних регіонах е, країни, це Київський регіон. Е, чому так сталося? Тому що споживання дуже велике, але залишились генерації, це Трипільська, Київська ГЕС, Київський ТЕЦ. Тому що центральний регіон розраховував на генерацію Чорнобильської атомної станції. Ми знаємо, що вона не працює, ми нові генеруючі потужності не побудували, тому великий обсяг електроенергії він транспортувався з Рівненської, з Хмельницької, з інших генеруючих потужностей. Тому е, головна проблема – це транспортування підстанції високовольтної лінії електропередач. А і вже Укренерго проводила тестові режими по, режими по імпорту електроенергії. Абсолютно технічно це все можливо.
Пане Іване, я тут з вами абсолютно погоджуся, що наші енергетики роблять просто дивовижні речі, і це всі люди визнають, тому що коли після обстрілів буквально там до кінця дня вже світло з'являється, то простим людям навіть важко осягнути, яким чином вони це роблять. Але ми розуміємо, що протягом цього часу ми працюємо над відновленням нашої енергетичної системи, а наш ворог в той час готує нові ракети. Очевидно, і ми це не виключаємо, щоб здійснити ще наступні обстріли. І от хочу вас запитати, наскільки нам кожного разу буде складно після знову ж таких подібних масованих обстрілів відновлювати нашу енергетичну систему? Тобто наскільки це накладається на ті пошкодження, які зараз є? Бо ми бачимо їхні заяви, що вони, в принципі, і не відмовляються від того, що вони це роблять, і кажуть, що таким чином вони нас і президента нашого схиляють до того, аби він погоджувався на якісь перемовини, йшов з ними на, на якісь компроміси.
Е, ну, е, зрозуміло, що е, ну, сьогодні зима тільки починається. Ми бачимо, що у нас ще не, не, немає таких низьких температур, е, температури біля нуля. Е, і якщо будуть е, наступні удари, і вже будуть мінусові температури, там мінус десять, мінус п'ятнадцять, у нас може ситуація е, стати проблемною з теплопостачанням. Е, чому? Тому що е, знову для того, щоб працювали насосні агрегати, е, працювали ТЕЦ, е, потрібно, щоб були цілими лінії, і не виключно, я вже багато разів в ефірах кажу, щоб ми готувалися до того, що може тиждень, два, а може і три в містах, в великих містах, таких як Київ, Львів, Харків і так далі, не буде теплопостачання. До цього треба готувати. Що потрібно робити? Ну, по-перше, треба е, зв'язуватись з знайомими, родичами в селах, в маленьких містах, е, загородних будинках, там, де можна використовувати е, альтернативні джерела е, ну, ато, ну, опалення, е, користуватись там дровами, камінами і так далі, на період, коли енергетики зможуть відновити е, інфраструктуру і теплопостачання. Но дуже важливо, дуже важливо, для того, щоб місцеві органи влади, я вже сто разів повторюю, були готові для того, щоб в кожному будинку, в кожній будівлі, навіть житловий будинок, чи, чи, чи це адміністративний офіс, була відповідальна людина, відповідальна, яка при низьких температурах, якщо зупиниться циркуляція теплоносія, щоб вона перекрила постачання теплоносія і злила воду з будинку, з внутрібудинкових мереж. Вона знала, де ті засувки, де воздушники, як це робиться. Тому що якщо при мінус десяти зупиниться циркуляція е, теплоносія, через п'ять-шість годин ці труби замерзнуть, значить вони е, розтріскаються і у нас буде багато Алчевських. І тому е, повинно по кожному будинку, мабуть, списочно, от є номер будинка, є людина, вона розписалась і вона відповідає за ті речі, бо може бути така біда, що енергетики відновлять, а от теплоносій будинок ми вже подати не зможемо. Тому всі внутрібудинкові мережі теплопостачання, водопостачання, гарячого водопостачання, вода повинна бути злита і все. Якщо е, ці труби залишаться цілими, потім дуже легко можна е, подати теплоносій, відновити циркуляцію. Це, це архіважливо на сьогоднішній день, е, оця організаційна робота. А ті люди, якщо, які не зможуть виїхати за міста, ми знаємо, е, що створюються такі громадські, е, громадські міста для обогріву, е, міста незламності, да, ми їх так зараз назвали. Е, Вони повинні бути обов'язково, там повинні бути дизель-генератори, спеціальні електричні е, такі теплові пушки. Ну, в основному це будівельні, вони дуже ефективні, де це приміщення буде е, теплим, там буде їжа, і люди перечекають в цей період, е, поки енергетики не відновлять ситуацію. Но вкрай важливим, знову повторюю, є наявність обладнання. Рамштайн енергетичний повинен запрацювати е, не менш ефективно, як Рамштайн по, е, по зброї. Ми повинні е, сразу от координувати е, от цю роботу, тому що якщо мінусові температури, це набагато е, важче буде, е, буде робити.
А які країни тут нам можуть допомогти? Тобто, чи є якісь конкретні країни Європи, які на цьому спеціалізуються, виробляють це обладнання? Тобто, від кого ми чекаємо цієї допомоги найбільше?
Ну, таких, я вам скажу, от такого обладнання спеціального, енергетичного, потужного виробляють, ну, не більш п'ятнадцять-двадцять компаній у світі. Це, перш за все, я вже казав, це Siemens, це Alstom, це General Electric, це Schneider Electric, це Франція, Німеччина. Ну, вони, вони всі такі, якби інтернаціональні, вони у всіх країнах. В Швеції працюють, в Німеччині. Це, це південно-корейське підприємство, дуже потужне, це Японія, Канада, Італія. Ну, от всі країни, вони, вони, вони якби розподіляють по номенклатурі це обладнання. Китай, зрозуміло, ну, я думаю, що нам важко буде зараз з Китаєм, а може і ні. Но потрібні гроші, нам потрібно залучати зараз гроші світові.
Ще одне запитання, якщо ми маємо з вами зв'язок, картинка зараз підвисла, я от, знаєте, про що хотів поговорити. Е, можливо, є сенс на кілька хвилин відімкнути відео і лише звук, тому що дуже цікаві речі Іван Плачков говорить. Хочу, знаєте, про що поговорити? Зараз велика кількість закладів, різноманітних структур працюють на генераторах, які потребують заправки або дизелем, або бензинові генератори. От мені цікаво, чи є ризики, що це призведе до дефіциту, і цього не хотілося б насправді, до дефіциту, власне, пального, тому що є чи немає?
Перенабирають, наразі так зв'язок обірвався. Ну, почекаємо кілька хвилин, зараз складно.
Вся держава знаходиться в, в складній.
І ми працюємо насправді на генераторі, бо е, освітлення зараз і електроенергії у Львові не всюди є. Е, на тій вулиці, де ми є географічно розташовані, наразі нема. Очікуємо, що його включать, можливо, це буде під час ефіру. Такі умови, і ми мусимо в них працювати, бо як інакше.
Але зрештою, бачите, дуже часто ми починаємо розуміти той необхідний мінімум, який потрібен для, знову ж таки, от я казав, плюс-мінус нормального існування для усіх львів'ян, киян. От сьогодні у Києві, я сьогодні тяжко було дозвонитися до колег у Києві, сьогодні у Києві, попри все, були просто величезні корки, величезні затори. Це з одного боку, боку було пов'язано тим, що складно і не завжди стабільно працювало метро, з іншого боку, не працювали світлофори і, вочевидь, в столиці України не вистачало полісменів для регулювання руху. Але з іншого боку, про що це говорить? Що ніхто зі столиці не тікає, і це попри те, що столиця е, знаходиться в дуже складному становищі уже тижня два, а можливо і три. І те, що Львів е, відчуває, ну, по суті, третій день, ну, можливо, тиждень, але отак жорстко це третій день, коли справді по, по дев'ять, по десять годин в домівках немає світла, не розлякало киян, не змусило їх тікати за кордон, тому що ми зрозуміли ті необхідні потреби, які е, кожному з нас потрібно зарядити гаджет, е, там, знайти той час для того, аби вімкнути пральну машину, і цього достатньо, і це е, хороший, е, хороший сигнал і важливий сигнал, який е, треба показувати нашим ворогам, споконвічним ворогам, які, як бачите, сьогодні вже Пєсков відверто говорив, це прес-секретар президента Путіна, що українська влада може все зупинити. Просто сісти за стіл перемовин і, переста... і, і терору енергетичного далі не буде. Багато чиновників сьогодні, президент, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко взагалі погрожував, що якщо ми не сядемо за стіл перемовин з москалями, використає цей термін, хоча Ютуб не любить цього, то Україна буде знищена. Вони не розуміють, що ми будемо мешкати в тих умовах і завжди знайдемо той мінімум, який необхідний для боротьби і перемоги. Тому що, ну, точно краще без вас у будь-якому випадку. І мені здається, що зараз оцей енергетичний терор, який охопив уже усю державу і, скажімо так, війна вже безпосередньо прийшла в домівку до кожного, точно розвіяла сумніви тих маленьких відсотків українців, які, можливо, десь думали про перемовини і про якесь співіснування, з ким співіснувати, з терористами і нелюдями, з людьми, які передають в Європейський парламент кувалду, Ну, це ж варвари, це просто середньовічні люди, яких, ну, на щастя, ми можемо це говорити в наших вірах, їх має, вони мають припинити своє існування. Отак. Тоді всі будуть жити нормально.
Є з нами наш експерт, повернувся, є скайп, це добре. Іван Плачков з нами на скайпі, міністр енергетики України в минулих роках. І хотіла вас, пане Іване, ще запитати, ми чули від, зокрема, компанії ДТЕК, щоправда, вони потім свої слова забирали назад, про те, що там українцям краще виїхати з України, і це буде легше для енергетичної системи загалом. Ну, потім зрозуміло, що вони, компанія, яка займається, зокрема, постачанням, так, вони, може, і для них буде легше. Ви як ставитеся, в принципі, до цих заяв і закликів, які ми чуємо і від представників влади іноді, що, ну, може, кому, кому краще поїхати, то, то краще поїхати. Треба виїжджати з України? Поки ми довго формулювали запитання, так, то е, експерт, експерт наразі в нас підвис.
Лише налагодили. <clears throat> Треба швидко.
Ну, такі технічні умови, і це справді е, буває. В нас за кілька хвилин вже в нашій повномасштабній студії, таке слово я вжила сьогодні, будуть, зокрема, народні депутати, їх буде чимало, з ними будемо спілкуватися про те, як нам цю зиму пережити, тому що справді найважчі умови, які можуть нас чекати, це тоді, коли температура впаде нижче нуля, і це буде мінус, і справді дехто може мерзнути в своїх оселях.
За Фрейдом, так.
Пане Іване, чи чули ви запитання? Якщо можете, то...
Да, да, чув, я чув. Я не згоден з такими закликами і ДТЕКа, і мера Кличко, коли він казав, що треба готуватися к евакуації. Ну, що таке евакуація? Е, я, я вважаю, що потрібно бути готовими, так як я вже казав, на деякий термін, може довготривалий, там тиждень, два, три, десь е, перечекати в іншому місті, е, поки буде все відновлюватися. Те, що енергетики відновлять енергопостачання, теплопостачання, водопостачання, тут е, сумнівів немає, а так робити таку паніку, масово виїжджати за кордон і так далі. Я думаю, що основною і одною з е, цілей е, от окупантів вони оцих ракетних ударів, щоб засіяти паніку серед населення, щоб вона ринула, населення ринулося в Європу, щоб європейці думали, що ми будемо з ними робити, давайте переговори, зупиняйте і так далі. Я думаю, що це не треба робити, і ми витримаємо, сумнівів немає, і енергетики все відновлять.
Пане Іван, два питання в одному, тому що маємо обмежений час. Перше, Питання. Зараз дуже багато генераторів працює в нашій державі, дуже багато бізнесів завдяки ним працюють. Генератори потребують заправлення чи дизелем, чи бензином. Чи може в зв'язку з такими тривалими відключеннями електроенергії виникнути криза і дефіцит на ринку дизеля та бензину? Це перше запитання. А друге, от ви в першому, в першій відповіді мені казали про те, що можна імпортувати електроенергію з країн Є С, але поки що немає шляхів експортування її. Чи можна вибудувати
Ні, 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 шляхів транспортування.
транспортування? Так, перепрошую, я, е, транспортування.
Так.
А чи можна вибудувати, і якщо можна, то скільки часу потрібно, ну, принаймні до міст Західної України, оці високовольтні лінії з умовної Польщі, чи взагалі це можна про це говорити? І це ж якимось чином ще зробити непомітно для е, наших ворогів, які, вочевидь, будуть це обстрілювати. Ну, два запитання, просимо стислу відповідь, тому що мало часу.
Так, так. Що стосується електроенергії, то це відновлення зруйнованої інфраструктури, воно дозволить нам транспортувати електроенергію, тому що ці лінії, вони є. І якщо ми налагодимо розподільчу розподіл електроенергії, ми можемо спокійно купувати електроенергію, і це буде. Що стосується нафтопродуктів, то я не бачу загроз, що були великі дефіцити, тому що в Європі ситуація стабілізувалась. Ми знаємо, ціни на нафту стабілізувались, там дефіциту немає. Шляхи, алгоритм постачання в Україні, він вже відпрацьований. Но нам головне, щоб армія була забезпечена в повному обсязі. І, е, судячи по тому, що у нас відбувається на заправочних станціях і так далі, при тому мінімальному споживанню от, автомобільного, приватного транспорту, я думаю, що нам буде достатньо. Тут я загроз не бачу ніяких для світлих нафтопродуктів на, ну, на найближчий термін. Там два місяці, навіть, навіть на, на всю зиму, на весь опалювальний сезон.
Знаєте, пане Іване, я вам хочу подякувати. Не знаю, я, можливо, зараз помилюся в емоційному сприйнятті усіх наших глядачів, але особисто мене, коли ми вас почули, от відлягло. От, от, от справді.
Я в енергетиці багато років, вже більше сорока років, і тому я якби так розумію ситуацію, тому я думаю, що ви мені повірили, і тому вам відлягло.